В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось ми і вступаємо з вами разом у великі дні. Кожен з них так і називатиметься Великий понеділок, Великий вівторок і так аж до Великої суботи, дня великого відпочинку, відпочинку від земних турбот і водночас перепочинку перед радикальною зміною всієї світобудови, яка настане у День Христового Воскресіння. І перший з днів, якими відкривається Страсний тиждень, це день святковий, урочистий, радісний. Ми у ці дні учора згадували про Воскресіння праведного Лазаря, а сьогодні знову повертаємося ніби до цієї події, бо радіємо разом із земляками Лазаря, Марти і Марії, які зібралися відсвяткувати його повернення до життя, переконатися в тому, що чудо сталося, і водночас прославити того, хто вчинив це чудо. І їхнє радісне піднесення передається всьому місту. Єрусалим не був таким численним, як зараз, і чутка розходилася швидко поміж людьми. Всі вони, почувши про те, що входить у місто той славний проповідник із Назарету, який показав свою силу чудами, останнє з яких вчинено ось зараз, чудо Воскресіння з мертвих Лазаря, він уже йде до міста. Його зустрічають так, як звикли в ті часи зустрічати переможців. День тріумфу, коли виходили всі обабіч вулиць, ставали, тримаючи в руках зелене листя пальми, кидали його під ноги коневі переможця чи віслючкові, як у цьому випадку, кидали свій верхній одяг, щоб не забруднив навіть кінь ноги об землю, і вітали радісними вигуками «Осанна». В цьому випадку додаючи «Осанна синові Давидовому». А для юдея того часу це було вельми значущим, адже всі пам'ятали І особливо пригадували про це в часи ганебного поневолення римлянами, про те, що має повстати із числа нащадків царя Давида його гідний спадкоємець, який відновить славу Ізраїля, який поверне Єрусалиму статус столичного міста. Саме таким зустрічали вони Христа. І він ходить так, як сповіщали пророки, і навіть віслючка для нього знаходять так, як про це говорилося у пророцтві Захарії. Про що думав у цей час сам Ісус? Як Він поглядав на ці натовпи? Ми не дізнаємося про це ніколи. Але Він єдиний знав, що настане слідом за цими радісними вигуками. Знав про зраду, про легкодухість навіть тих, хто стояв до нього найближче, про те, як миттю зміниться настрій юрби, і вона з таким самим ентузіазмом волатиме за кілька днів: «Розіпни, розіпни його», відмовляючись навіть на пропозицію Понтія Пилата звільнити з-під сторожі Ісуса, а покарати іншого заарештованого розбійника Варавву. Для чого це все було? І, мабуть, наші випробування, які ми з вами переживаємо, це також певною мірою ключ до розуміння тієї ціни страждань, відкупительної ціни страждань, якою нам з вами відкуплено вічне життя. Бо сенс приходу Христового у світ і полягав у тому, що здійсниться ближчими днями, на наступному тижні, у його хресній смерті, жорстокій, ганебній, дуже важкому конанню на хресті, карі, призначеній для рабів у Римській імперії. Він іде, щоб добровільно прийняти цю смерть, щоб прийняти її від імені всього людства, відпокутувавши тим самим ті провини, які сталися від часу самого Адама. Ці провини були величезними, але треба було найбільшої жертви, яка може бути вигадана, жертви самого Бога, другої особи Пресвятої Тройці, Сина Божого Ісуса Христа. Ці жертви складаємо і ми з вами, кожен у міру своїх можливостей. Нам дається цей шанс, щоб і ми зуміли докластися до Христової жертви на хресті.
Часом перед нами простягається щось ніби тріумфальне і може заполонити нас, як алкоголь чи наркотик, запаморочивши нас і переконавши у тому, що ось зараз перед нами простягається дорога слави. І нічого, мабуть, підступнішого для людини немає, бо завжди треба пам'ятати про досвід самого Ісуса Христа. За тими вигуками прославлення дуже легко може простягтися розіпни, розіпни Його. І водночас Христос тих людей, яких слабкість, легковажність, зрадливість Він знає, знає як Творець, який створив кожного із нас Словом Своїм. Тобто через другу особу Пресвятої Тройці Бог Творець створив усе видиме і невидиме. І хто краще за нього знає про наші слабкості? І тим не менше, Син Божий іде помирати за нас, за нас із вами, за тих людей, які від віку жили і житимуть на цій землі. І ця жертва любові потребує нашої відповіді. Ніхто не йде з нас на страждання добровільно, але коли вони настають, то перед нами є вибір, як нам бути, чи тікати, ховатися, скаржитися на своє життя, чи мужньо і спокійно витримувати ці іспити. Нам з вами є про що подумати сьогодні у Харкові, в місті, яке щодня підлягає атакам. І не тільки тим ракетам, які падають на місто, а скільки цих психологічних атак впало на нас, скільки десятків тисяч ботів створено в інтернеті, щоб поширювати постійно панічні чутки про те, що Харків ось-ось візьмуть, що стоїть армія на межі Росії, і навіть вже хто-хто, міністр іноземних справ Росії, теж підтримує це, мовляв, є такий намір взяти Харків. Ну, давайте пригадаємо останні десятиліття, коли росіяни говорили правду. Політичні діячі, я не говорю про весь російський народ. Поміркуємо над тим, чи буде зраджувати військову таємницю і плани командування той, хто справді планує наступ. Очевидно, що ні. Він вводитиме інших в оману. Він сіятиме паніку, бо саме паніка серед нас і є тим дарунком ворогові, який ми можемо принести. А ворог підступний, жорстокий. І саме протистояння йому починається із нашої внутрішньої витримки, вміння не тікати, бути спокійним, вміти бути на своєму місці, бо від нас із вами, в більшості нас із вами не вимагається брати зброю і йти на фронт. Але ми виконуємо свою місію, молячись за перемогу, залишаючись тут, наповнюючи життям Харків, не даючи жодному ворогові іронічно показувати, як місто розбіглося і занепадає, конає. Ні. Радіємо з того, що в нас під кожним будинком, навіть у нас там на Північній Салтівці юрмляться люди. Он мені розповідали, що сусіди вчора шашлики смажили там на краю Харкова, в Північній Салтівці. І це може, ну, шашлики у Великий піст це не зовсім добре, звичайно. Але в усякому разі, те, що люди живуть і не дають себе зломити, це і є наша відповідь на будь-яку агресію, на будь-яку силу, яка зазіхає на наше майбутнє. Ми будуємо своє майбутнє вже сьогодні. Будуємо майбутню Україну, якою вона буде після перемоги. Будуємо кожен із нас своє власне майбутнє, бо воно простягається значно далі, ніж доля кожної країни, яка існує в цьому світі. Наше майбутнє простягається у вічність, у ту вічність, яку Христос перед нами відкриває. І хай ми з вами знаємо, що цей вхід тріумфальний у Єрусалим – це тільки пролог до Христових страждань, але водночас Він являє нам цей тріумфальний вхід як початок шляху до неба, який Христос не тільки сам долатиме, Він торуватиме його із тими від віку спочилими душами, які не мали до його смерті доступу до вічного життя, яким Він повертає цей шлях. Будуємо цей шлях разом із Христом і сприймаємо сьогоднішній день, день урочистого входу Христового до Єрусалиму, як і наш із вами тріумфальний шлях, наш з вами вимір шляху переможців, якими ми можемо стати тільки тоді, коли завжди у хвилину скрути і у хвилину радості будемо разом із Христом, а отже і один з одним, із своїм ближнім, у якому Христос вчив, вчив нас бачити себе самого. Амінь. Слава Ісусу Христу!